п'ятнадцятому році, працюючи тоді в той час в Польщі, я повернувся і, ну, вирішив вступити до війська. Пройшов комісію і це. Ну, на цей фактор дуже багато, дуже великий вплив мала фактично от Іловайська трагедія. Ну, після того це, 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 це то, що мене спонукало фактично це, фактично повернутися в Україну, бо я жив і працював в Польщі, от, і піти служити. Вже весною шістнадцятого нас перекинули на схід, на Краматорськ. Ну, фактично там я дослужив до демобілізації. І в сімнадцятому році я повернувся назад в Польщу. Ну, теж були ці, і вже до двадцять другого я там працював. Вже як почалося от, вже широкомасштабне вторгнення. Зразу пішов в військкомат, ну я ж це, та, та, ну, Т Ц К, ну, військкомат, ну, по-старому це так. Я прийшов, знаєте, і черги, черги, реально, треба було декілька годин стояти, щоб потрапити в армію. І мене визначили в восьмий батальйон десятої гірсько-штурмової бригади. І попався і, і, і далі служив, далі служив. Вже потім на початку березня ми попали в Київ. Якраз тоді батальйон охороняв аеропорт Жуляни, тобто очікував, типу, була ймовірність висадки ворожого десанту. От. І потім полегенько трохи били, били московитів, знаєте, вони втікали, і ми полегенько сунулись. Так, через Сумщину, потім під Харковом трошки повоювали. Ну і на початку літа двадцять другого нас перекинули на схід, фактично, де і дотепер фактично і батальйон воює. І люди просто бояться невідомості, знаєте. Це як дитина в темній кімнаті боїться, що щось там, там десь в куті чи під ліжком, чи щось це. Так само люди включаєш світло, а там нічого нема. Розумієте? Так само і на війні. Людина не йде вмирати на війну. Людина, я ж, як я вже зазначав, йде виживати, нищити ворога і знову виживати. Це перший, перший обов'язок кожного.